Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Отже, в ефірі черговий випуск програми «Військо». 7 ворожих літаків за тиждень. Кожен знищений Україною ворожий літак – це відчутна втрата для Росії. Президент України Володимир Зеленський подякував повітряним силам Збройних сил України.
Хочу подякувати нашим повітряним силам, кожному, хто захищає наше небо. Є хороші результати щодо російських військових літаків. 7 бойових літаків російських сушок за тиждень. Я дякую вам, наші воїни, за влучність. Одне з головних завдань цього року для нашої держави якраз захист неба і наших фронтових позицій від російських авіаційних та ракетних ударів.
20 лютого Україна відзначила День пам'яті Героїв Небесної Сотні. 10 років триває наша боротьба за волю і право на самовизначення, право бути народом на своїй землі. В Одесі до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні поклали квіти. У церемонії взяли участь військовослужбовці, представники органів влади та громадськість. Російська агресія завершиться російською поразкою та російською розплатою. На цьому наголосив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зауважив, що агресія Росії проти України розпочалася 10 років тому. Саме 20 лютого 2014 року розпочалася операція ворожих військ із захоплення Криму. Держава-терорист вчинила перше порушення перетину державного кордону України через Керченську протоку. І на нашій землі з'явилися так звані «зелені чоловічки». Українське суспільство не скорилося гібридній агресії. Громадяни вийшли на мітинги, перекриваючи шлях російській військовій техніці, підтримуючи українських воїнів, які стримували ворога, що намагався захопити військові об'єкти, навіть ціною власного життя. Так вчинив прапорщик Сергій Кокурін. Він був першим українським захисником, який загинув в бою з ворогом. Так вчинив екіпаж тральщика Черкаси, який до останнього не полишав спроб вирватися з ворожого оточення. Наша боротьба вже триває 10 років. І увесь світ бачить, що Росія не переслідує політичні чи безпекові цілі. Мета цієї імперії – знищити український народ та державу. Втім, ми переконані, що українські воїни обов'язково вийдуть на державні кордони.
Канада передасть Україні понад 800 багатоцільових безпілотних літальних комплексів SkyRanger R70. Ці безпілотники вартістю понад 95 мільйонів доларів допоможуть Україні в її мужній боротьбі, щоб захистити себе від незаконного та невиправданого вторгнення Росії, зазначив міністр національної оборони Канади Білл Блер. В рамках роботи контактної групи з питань оборони України 15 країн-партнерів підписали протокол про наміри щодо створення коаліції розмінування. Окрім цього, очікується приєднання ще 7 країн. Разом з Литвою цю коаліцію очолюватиме Ісландія. Її метою є консолідація та координація зусиль щодо допомоги України з боку держав-учасниць у сфері розмінування. Це, зокрема, передбачає передачу Україні необхідної техніки та обладнання, а також підготовку українських фахівців. Коаліція розмінування включає елементи гуманітарного розмінування звільнених від російських окупантів територій, а також розмінування на лінії бойового зіткнення. Міноборони започатковує угрупування протимінних сил у Чорному морі. Уряд ухвалив постанову, яка дозволить залучити кошти, необхідні для реалізації проєкту щодо постачання і обслуговування двох протимінних кораблів, як це передбачено рамковою угодою між урядами України та Великої Британії. У 22-му році два кораблі класу «Сандаун» були виведені зі складу британського флоту, отримали назви «Черкаси» і «Чернігів» та залучилися до багатонаціональних навчань вже під українським прапором. Договір про поставку уклали Міністерство оборони України та Міністерство оборони Великої Британії. Поки що кораблі не можуть прибути у води України. Це суперечить Конвенції Монтре 1936 року, яка забороняє проходження протоками Босфор і Дарданелли кораблів воюючих країн. Нині екіпажі кораблів проходять підготовку у складі протимінних сил. Зокрема, військовослужбовці опановують застосування протимінної зброї, тактичні прийоми та способи розмінування акваторій за стандартами НАТО. У 2024 році Черкаси і Чернігів братимуть участь у трьох міжнародних навчаннях. На завершальному етапі експерти НАТО сертифікуватимуть кораблі щодо взаємосумісності для дій у складі корабельних протимінних груп НАТО. Тим часом союзники вже підготували перелік озброєння та обладнання для посилення військово-морських сил України. Заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк у Києві провів зустрічі з співголовами коаліції з розвитку морських спроможностей України від Великої Британії та Норвегії Беном Хаскінсом та Томасом Андерсоном. Заступник міністра оборони також запропонував долучити до морської коаліції представників Державної прикордонної служби України та зазначив, що у коаліції має бути представництво усієї військово-морської компоненти України, включаючи і річковий флот.
Тим часом у ВМС України екіпажі кораблів та катерів продовжують удосконалювати злагодженість дій. Наносити вогневе ураження ворогу військові моряки готові за будь-яких погодних умов. Їх не лякає ані шторм, ані пронизливий зимовий вітер. Цими днями на одному з бойових катерів, який проводив навчання і знищення малорозмірних плавзасобів та повітряних цілей, побував наш кореспондент.
Від самого ранку на морі шторм, і погода дедалі гіршає. Проте, чим важче під час навчань, тим легше буде в умовах реального бою. Родина Володимира – морська династія. Прадід проходив службу на крейсері «Аврора», батько у радянські часи служив на Камчатці, а наш герой 9 років захищає Україну.
Елементи були відпрацьовані по морській мішені і по повітряній. Ми відбиваємо всі бортом, відпрацьовується загороджувальний підстриб. Тому ми стріляємо всі в одну точку, щоб збити одного об'єкт.
Ціль повітряна, одиночна, фактична. Вогонь!
Відпрацювавши по усім цілям, екіпаж катеру залишає район, здійснюючи тактичне маневрування. Сергій також із сім'ї моряків. Його батько працював в цивільному судноплавстві. Війна внесла свої корективи. Захисник переконаний, що спершу необхідно захистити рідне море, а далі вже як життя складеться.
Звісно, є. Спочатку було тяжко, тому що все невідоме, все вперше. А потім приходив досвід, і при виході в море потрібно, щоб все працювало безвідмовно і працювало як часи.
Попри війну, українські військові продовжують набувати ще більшого досвіду, який стане в нагоді у боротьбі з російськими окупантами.
Російські війська в ніч проти 23 лютого атакували дронами камікадзе та ракетами типу Х-31П і Х-22 Одесу та область. Один із уражених над морем безпілотників упав на будівлю підприємства. Внаслідок цього загинули та отримали поранення люди. Ракети втратили бойову спроможність в повітрі над морем.
Країна-агресор продовжує атакувати дронами цивільну інфраструктуру міста. В результаті удару здійнялась масштабна пожежа на площі 500 квадратних метрів. Загинули люди.
В напрямок Одеси було випущено 9 дронів, всі вони були знищені. Уражений вже дрон ще несе з собою небезпеку. Саме тому ми наголошуємо кожного разу, що обов'язково необхідно переходити в укриття. В цьому об'єкті падіння підбитого дрону спричинило руйнування і пожежу на площі понад 500 квадратних метрів. Троє людей загинуло. Збиті 9 дронів фактично одночасно курсували разом з тактичною і стратегічною авіацією ворога. Тактична авіація з акваторії Чорного моря працювала ракетою протирадіолокаційною типу Х-31П.
Також ворог випустив з літаків стратегічної авіації ракети типу Х-22. Всі ракети над акваторією моря втратили бойову спроможність.
Свідком подій російського тероризму, на жаль, довелося стати і Олені. Жінка розповідає, що згорів швейний цех, в якому вона працювала охороницею.
Упал этот дренолет, заклинила дверь, оглохла. Потом открыла окно, вылезла. Потом залезла, забрала собаку. Потом залезла, забрала телефон. Потом еще раз залезла, посмотрела, что там. А як я там буду жити? Двері вивалилися, нічого нема, все перевернуте, все попадало. Ви туди не попадете, тільки хіба що через вікно.
Як же ви тут пролізли у нас там?
<laughs> Ну, пролізла. Хочеш жити, пролезешь везде.
Під час прильоту Юлія, донька Олени, знаходилася вдома. Вона не постраждала, але дуже злякалася.
Мама взяла трубку сразу, наверное, 50-го. Я позвонила сразу брату, и мы за 10 минут вже були тут. Мама вже була на вулиці. Та вона ціленька, не перелякана, все хорошо. Трошки оглушила, ну все. Ми більше злякалися, ніж мама, мені кажеться. Ну, хочемо якісь вещи забрати, що ціле, і все. На цьому кар'єра закінчена.
Сили оборони Півдня працюють і вдень, і вночі в режимі нон-стоп. І ми вчергове закликаємо громадян України реагувати на повітряну тривогу та негайно переходити в укриття, адже навіть уражений дрон несе в собі небезпеку, ціною якої може бути людське життя.
В інформаційному полі все частіше лунає запитання, куди поділись байрактари. Можемо запевнити, вони є, працюють і виконують поставлені завдання із захисту України.
Перед початком війни була сформована наша ескадрилья. Протягом місяця наші екіпажі вже виконували завдання у складі об'єднаних сил. Перші дні війни ми вже зустріли як бойовий підрозділ, який виконував бойові завдання. Ми бачили, що вони готуються. Це відчувалось по многих факторах. Насамперед, це формування бойових підрозділів навколо кордонів нашої держави, накопичення запасів крові. Екіпажі, які виконували завдання вже безпосередньо в зоні проведення операції Об'єднаних сил, там вони, да, спостерігали і скупчення техніки, і переміщення особового складу.
І інші признаки такі, що можуть засвідчити, що щось готується. Ми зустріли війну перші в повітрі. У нас екіпажі виконували якраз завдання в районі виконання завдань Об'єднаних сил. І літак був в повітрі. При початку війни був збитий під час повернення на аеродром базування, коли розпочалась вже повітряна атака на нашу територію. Ми перші побачили з повітря, як насувається ворог на Херсон. Зустріли його там, були перші застосування, потім спостереження, коригування артилерії, допомога нашим військам при обороні Миколаєва. Потім період був, коли ми були вимушені уйти з Миколаєва, тому що ворог вже був на самих подступах. Була у нас дуже впливова операція по визволенню острова Зміїний, в якому ми безпосередньо приймали участь з першого дня. Ми зробили перший виліт в район острова Зміїного, тому що пройшла інформація, що там наближаються катери. Катери ми не встигли тоді знищити, але раз прийшли, то ми знищили все інше. У нас достатньо сил, засобів, щоб виконувати ті завдання, які перед нами поставлені командуванням військово-морських сил, командуванням угрупування військ, щоб забезпечувати бойові дії як підрозділів сухопутних військ, так і військово-морських сил.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. А творча група нашої програми нагадує вам, що бачите докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!